Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео – як замінити українське посвідчення водія на польське в місті Катовіце покроково, так як я люблю от вам все це пояснювати, як ви любите це все дивитись, коли все докладно зрозуміло. Отже, саме найперше, кому потрібно 100% посвідчення водія замінити? 100% потрібно замінити тим, хто хоче працювати на роботі водієм в Польщі, там неважливо де. Якщо ви знаходитесь в якійсь із країн більше ніж півроку, ви повинні замінити посвідчення водія на посвідчення водія тієї країни, в якій ви знаходитесь. Зараз йде мова за Польщу. Отже, чому? Можете запитати, чому? Помімо того, що ви будете отримувати штрафи, номер два, після того, як ви перебували в Польщі, допустимо, протягом півроку, ви не зможете зробити 95-й код новий, поки ви не поміняєте своє посвідчення водія на польське. Нюанс третій. В Італії вже є випадки, бере італійський поліціянт ваш паспорт, бере посвідчення водія, по паспорту дивиться, ага, чувак заїхав в Польщу більше півроку тому, посвідчення водія українське. Італійці роблять просто, забирають посвідчення водія, відправляють в Україну, водій йде на станцію, шукає автобус на Польщу. Це, щоб ви розуміли. Якщо ви просто їздите по Польщі, як особистим автомобілем, в принципі, як так, вам міняти не потрібно. Але є один нюанс. Чоловіки, жінки в майбутньому теж, всі, хто є призивного віку, якщо ви не хочете, щоб Україна могла так чи сяк на вас впливати, допустимо, була вже ситуація, людину зупиняють в Німеччині на контроль, це чоловік, німці перевіряють, його посвідчення водія не б'ється по базі, людину посадили на двоє суток в тюрму, поки там якісь запроси слали в Україні. В Україні він не з'явився в військкомат, його посвідчення водія заблокували, видалили з бази. Ну, німці не побачили його по базі і подумали, що посвідчення водія підроблене. Поки розбирались, людина декілька днів просиділа в тюрмі. Потім його відпустили, але майте на увазі, приємного від цього мало. Отже, <clears throat> які найперші кроки, щоб замінити посвідчення водія? Саме найперший крок – потрібно зайти перевірити його по базі, чи воно пробивається взагалі, чи воно ще є в базі. Якщо його не побачать в базі, у вас буде трошки геморой. Отже, якщо ви перевірили і по вашому посвідченню водію вибивається вся інформація, це супер. Ви вже можете летіти міняти своє посвідчення водія. Другий крок, який ви зробити повинні. Ви перевірили своє посвідчення, воно дійсне, все чудово. Вам потрібно перекласти українське посвідчення водія на польську мову з завіренням. Ось я вам можу порекомендувати, це саме в Катовіцах ця жінка-перекладач знаходиться. За посвідчення водія українського зразка переклад на польську мову з завіренням, тобто це буде дійсний документ в Польщі, вони беруть 100 злотих. Це при умові, якщо ви будете цей переклад чекати там до тижня часу. Якщо ви хочете в той самий день, то це буде подвійна оплата. От у мене так, мені потрібно було терміново. Тобто я в 9 годині ранку подзвонив, домовився, проплатив. Якщо не помиляюсь, в першій годині дня чи в другій вже переклад, завірений нотаріально, przysięgły переклад був зроблений. Отже, кому потрібно, ось, будь ласка. Далі. Номер 2. Номер 2, вам потрібно визначитись, які у вас категорії є в посвідченні водія і що саме ви хочете по них, скажімо так. Допустимо, у вас може бути автобус, але ви не плануєте цю категорію використовувати. Або у вас може бути, не знаю, вантажівка, С плюс Е, але ви не їздите по Польщі, вам все рівно потрібно, так як у вас ці категорії є, вам потрібно зробити медогляд. Від того, які у вас категорії є найвищі, скажімо так, в посвідченні водія, від того грає роль, який медогляд саме буде. Якщо це мотоцикл А1, А2, А, Б і В1, це буде медогляд просто для звичайного рядового водія. Тобто badanie kierowca на право jazdy, забивайте в Google найближче до себе, воно коштує, як правило, 200 злотих по всіх лікарях робиться. Якщо ви там записались в той самий день, ви прийдете, це там 20 хвилин, вам там зміряють тиск, запитають про ваші проблеми зі здоров'ям і так далі. Це робиться швидко. Якщо ви це є категорія, у вас є, С категорія, Д категорія, вам потрібно зробити badanie медичне, але саме перше ви повинні зробити психотести, тому що ви вже вважаєтесь водій якби підвищеного класу, відповідно, вам треба зробити психотести для керовця заводового, там С плюс Е категорія, або С категорія, або там яка у вас там та категорія є. Робите психотести. Психотести коштують там 150, в районі 200 злотих, робляться там за годину часу, якщо ви швидко це все справляєтеся. Зробили психотести, йдете, робите badanie медичне. Це теж 200 злотих буде коштувати. Вам перевірять зір. Як завжди, табличка буде з буковками. Там, ну, всі ми ходили в лікарню, всі ми колись перевіряли зір. Тобто я вам це розповідати не буду.
Перше, перевірили по базі своє посвідчення. Друге, зробили переклад, przysięgły переклад вашого посвідчення водія. Третє, зробили бадання медичне. Якщо ви просто там категорія А або категорія Б. Якщо категорія С, С, Е, Д, потрібно зробити психотести плюс бадання медичне. Далі звертаємось до ужонду. Я вам розмовляю з вами за Катовіце. В Катовіце ужонд знаходиться на вулиці Французькій, 70, якщо я не помиляюсь. Точну адресу я вам напишу в коментарі під відео. Отже, приходите в будинок, ужонд комунікаційний, вхід, перші двері направо і зразу піднімаємося по-нашому на другий поверх, по-польськи перший поверх. По правій стороні піднімаєтесь, у вас буде автоматик. Що вам ще треба зробити? Перед тим, як брати в тому автоматику квиточок, біля автомата на стіні кишеня висить. <coughs> І в тій кишені ось такі формуляри. Ви можете цей формуляр роздрукувати вдома, зайти на сайт, скачати. Ось дивіться, внесочок. По-нашому це заява. Тобто біля того автомату берете такий внесок, якщо ви не роздрукували, якщо роздрукували, берете внесок. Перепрошую, бачите, трошки заговорився. Крім того, що я попереді сказав, потрібно виготовити одну фотографію розмірів 3 на 5, 4 на 5, ось бачите. Її потрібно буде вклеїти в цей формуляр. Не обов'язково, щоб ви вклеїли, вклеїть працівник ужонду, але маєте мати фотокартку 3,5 на 4,5 см. Отже, цей внесок у вас, якщо ви з автомобілями там будете, допустимо, ви професійний водій автобуса, водій вантажівки, цей формуляр у вас буде весь час переслідувати, скажімо так. Тобто ви повинні знати, як його заповнювати. Заповнюється легко, він заповнюється на всіх етапах. Чи ви хочете відкрити собі додаткові категорії, чи ви хочете поміняти посвідчення водія, чи ви хочете змінити код 95, чи ви хочете отримати код 95, якщо у вас не було. Ви завжди будете заповнювати ось цю заяву, ось цей внесочок. Так що, допустимо, у вас навіть нема посвідчення водія, ви хочете здати на Б, хочете здати на А. Ось ця бумажка, вона в усіх варіантах заповнюється, тобто їх там багато немає. Отже, наш внесочок. Дивимось, як його заповнювати. Допустимо, зараз показую прямо перед вами, бачите, ось чистий документик, і ми його перед вами заповнюємо. У нас є шапка цього внеску. Ви тут нічого не пишете. Тут пише та людина, яка приймає у вас документ в ужонді. Далі. Що нам потрібно? Номер песель. Пишемо свій номер песель. Я його пишу якийсь віртуальний, щоб ви зрозуміли просто зразок.
Окей, все. Є у нас номер песель. Назвисько, ваше прізвище. Букви завжди, якщо десь щось в Польщі, заповнюйте друкованими великими літерами, так як у вас в документах. Пишемо, допустимо, Іванов. Далі, назвисько 2. Тобто, якщо ви жінка або у вас там є друге прізвище, подвійне прізвище, можете вписати. Якщо у вас нема, просто пропускаєте його. Далі. Ім'я Іван. Старайтесь, це я так пишу, старайтесь писати, не виходити з клітинок. Місце народження. Пишемо, я не знаю. Київ. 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 Далі. Код почтовий, адреса замешкання. Катовіце. Пишете свій код почтовий. Тобто, який там у вас є. Обивательство, якщо ви українець, ЮА. Місцевість. Тобто, знов таки, Катовіце. Катовіце. Якщо ви живете в Лодзі, відповідно пишете Лодзь. І відповідно код почтовий теж свій пишете. Вулиця. Не знаю, Майя. Вулиця Майя, номер будинку 10. Номер локалу, це номер вашої квартири, я не знаю, там яка у вас 51 квартира, допустимо. Телефон. Плюс 48 в Польщі ніколи не пишете. Пишете тільки, якщо ви, допустимо, польський телефон, хочете десь там в Німеччині комусь дати, то тоді напишете код. В Польщі пишете сам телефон, допустимо. 666 5 5 5 4 4 4. Все. Ваш номер телефону. Імейл. Що там? Ivanov.Ivan@gmail.com. Далі, виданий документ. Дивимося. Тобто, ви хочете поміняти своє посвідчення водія. Якщо воно у вас є. Тобто ви його хочете поміняти. Відмітку ставимо хрестиком. Ось дивіться, зазначте властиві квадрати літера X. Тобто завжди відміточки ставимо X. Право язди категорії. Пишете сюди всі категорії, які у вас є. А1, А2, А3, там, я не знаю, А, Б, Б, С, С плюс Е, Д. Ось так. Якщо не влазите, то дивіться, якщо у вас там забагато категорій, можете десь звідси ось їх почати писати. Тобто це не є там якоюсь помилкою. Номер посвідчення водія. Переписуйте номер посвідчення водія. Номер друку. В українському посвідченні водія цього параграфа нема. Просто не заповнюйте його. Дата видання. Переписуйте там з своїх прав там 01, 01, 2000, так. Орган видаючий. Там може бути ТСЦ 52 42. Це теж написано в посвідченні водія. Переписуйте звідти. Далі, переходимо далі. Право язди, дозволення на керування трамваєм. Що ви хочете? Видання права язди. Ви хочете поміняти з українського на польське. Відповідно, шукаємо відповідний пункт. Zwrot zatrzymanego prawa jazdy. Ні. Przywrócenie cofniętego. Ні. Wymiana dokumentu zaznaczonego w części B. Ні. Виміні Дивіться, ось наш пунктик Х. Виміни права язди, виданого за границю. Відмічаємо його далі. Тут відмічаємо, ви тут позаписували всі категорії, які у вас є, і тут також їх зазначаємо всі категорії, які у вас там відкриті. А1, А2, там. Зрозуміли, тобто тут зазначаєте ті категорії, які у вас відкриті. Все, перевертаємо на іншу сторону. <clears throat> Складаємо наступуючим залончники. Тобто залончники – це документи, які вам потрібно приєднати. Як я вже казав, дивіться, виразна актуальна кольорова фотографія 3,5 4 на 5. Хрестик. Orzeczenie, тобто ви йшли до лікаря, зробили довідку. Відмітку ставите, переписуєте номер цієї довідки і дата, коли ця довідка видана, з коли вона працює, тобто пишете тут. Далі, orzeczenie психологічне. Це потрібно тільки для водіїв-професіоналів. Це категорія, це є категорія, Д категорія. Тобто, якщо у вас там А категорія, Б категорія, простий легковий автомобіль, вам цього не потрібно, ви це просто пропускаєте. Довод очищення оплати за видання права язди. Замінити право язди коштує 100 злотих. Ви проплатите на місці і ось так. Можете не заповнювати, прийти вже якби на, коли до віконечка, людині будете віддавати. Потім запитаєте, можливо, бо я не знаю, в якому ви році будете здійснювати заміну посвідчення водія, і, можливо, ціна зміниться. На сьогоднішній день, допустимо, 24.01.25, ціна за заміну посвідчення по всій Польщі 100 злотих. Копія права язди. Ставите хрестик, тобто це копія вашого українського права язди. Вони зроблять на місці, можете цим навіть не паритись. Все, більше вам нічого не потрібно. Якщо ви, дивіться, не переживайте, якщо ви щось десь не доставили, якусь галочку чи ще щось, так? Та людина, яка у вас приймає документи, вона це все перевіряє, передивляється, вона каже, постав ще тут хрестик, а ти там щось пропустив, або допиши тут ще щось. Так що нема за що переживати. Ще раз повторяю за цей пунктик, це для професійних водіїв. Тобто, якщо у вас є психотести, номер їх, відколи вони видані, вписуємо сюди. Далі. Потвердження кваліфікацій. Цей пункт відноситься тільки до професійних водіїв. Це є, С плюс Е, Д категорія. Тобто це потрібно сюди вписати код 95. Якщо ви сюди не впишете код 95, у вас видадуть посвідчення водія, в якому категорії будуть відкриті. Це, які у вас там були, С, С плюс Е, Д, але у вас не буде вписаний пункт 95 код, тобто ви їздити фактично по цій категорії не зможете. Так, видання вторника, заміна даних. Цього не потрібно заповнювати це, якщо ви загубили документ. Спосіб przekazania документів, дивіться. Отбір особистий. Я завжди забирав сам, знайомі забирали самі. Ставимо хрестик в цьому віконечку. Можна, щоб прислали поштою. Не рекомендую. Пошта може і загубитися. Далі. Освідчення. Тут ставимо хрестик, що ми те, що заповнили попереді, що ми там не збрехали, що то все правильні дані. Далі, наступний пункт 2. Не стверджено неактивної форми, те, що ви не алкоголік. Далі. Пункт 3. Те, що у вас Нема вироку суду, що у вас заказ їзди автомобілем. Тобто в Україні у вас може бути, там, допустимо, вам заборонили. Посвідчення водія є на руках, але вам заборонили їздити. Тобто ви ставите тут галочку, що у вас немає такої заборони. І зверніть увагу, коли ви думаєте, що ніхто не дізнається, ви дуже сильно помиляєтесь. Зараз дуже... Раніше так не перевіряли, зараз дуже все перевіряють, тому що завелось дуже багато наших сильно хитросраких, які наколотили тут ділов. Зараз оці всі речі перевіряються і майте, якщо ви тут поставите галочку, далі підпишетеся, потім перевірять, у вас насправді була заборона, ви отримаєте ще заборону по Польщі і ще отримаєте відповідальність кримінальну або адміністративну в Польщі. Майте на увазі. Далі, пункт 4. Nie mam zatrzymanego prawa jazdy. Тобто, те, що я кажу, вам не посвідчення водія не затримали ваше. Nie mam cofniętego, тобто у вас не забрали можливість до їзди автомобілями. Не posiadam innego dokumentu. Тобто, те посвідчення водія, дані, які ви тут вписали в цьому формулярі українського вашого, що у вас нема дубліката. Тому що у нас теж козаки є, які роблять дублікати. Якщо ви поставили ось тут галочку, що не posiadam додаткових якихось посвідчень водія, а вони по базі побачать, перевірять, ви теж будете мати кримінальну відповідальність. Утратили право язди позволення. Тобто, знов таки, це теж може бути, стратили, допустим, я не знаю, п'яний десь там врізались, чи просто врізались і у вас забрали можливість їздити, заблокували. Тобто ставите галочку, що у вас немає такої. Чекайте, чекайте. Тут нічого не відмічаєте. Ось дивіться, секундочку, це я трошки вже розгону набрав. Виконує przewoz drogowy różnymi pojazdami, dla których jest wymagane посвідчення. Так, це те, що я казав. Для посвідчень, якщо ви професійний водій. Це C1 плюс Е, С або С плюс Е разом з D1. Тобто, не обов'язково, якщо у вас є С плюс Е, але немає D1, тут галочку не ставите. Навіть якщо ви поставите, а вам цей пункт не пасує, та людина, яка приймає документи, скаже, тобі та галочка не пасує, вона її перекреслить отак і скаже, постав, будь ласка, свою підпис. Ставимо там Іванов Іван. Все, далі. Фотокартку можете наклеїти ви, може наклеїти співробітник. Підпис. Підпис не повинен виходити за рамки ось цього квадратика. Увага! Оцей підпис, який ви тут поставите, буде у вас на посвідченні водія. Так що намагайтесь намалювати його там щось красиве. Там метелика, я не знаю, <laughs> що ви там хочете собі. Далі. Тут ви підтверджуєте, що ви проживаєте на території Польщі, саме через що ви хочете поміняти своє посвідчення водія. Що вам потрібно відмітити? Відмічаємо ось цю першу клітиночку і відмічаємо ось цю другу клітиночку.
Тобто, що у нас? А. Ja przebywam na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej co najmniej przez 185 днів. Тобто ви перебуваєте в Польщі більше, ніж 185 днів. І друге, ze względu na swój особистий zawód. Тобто ви тут проживаєте, працюєте і так далі. Якщо ви з заміром сталого побиту, допустимо, у вас тут працює чоловік, а ви тут не працюєте, ви просто його, як приїхали як його дружина, відповідно оформляєте документи як його дружина, тобто ви не плануєте там або не працюєте на даний момент, то ставите хрестик не тут, а ставите хрестик ось тут. Тобто, тому що ви, так, ви знаходитесь тут більше півроку, але вас тут тримає тільки особисті зв'язки, тобто ви є дружина, все. Далі ставимо підпис тут. Іванов, так, дату, коли ви подаєте цей формуляр, пишете там дату, я не знаю, 22.01.26, подпись Іванов. Потім, коли у вас будуть приймати документ, вам тут поставлять печаточку, там треба буде вписати дату в тій печаточці і ще раз поставити підпис. І тут теж поставлять дату, печаточку ще одну, можливо. І теж дата, теж підпис. Ну, такі процедури якби в ужонді. Все. Тут, з цієї сторони, ось тут, нічого, нічого не заповнюйте. Як я вже сказав, цей внесок заповнюється майже весь час, все, що зв'язане з посвідченням водія. Заміна, отримання категорії, відкриття ще якоїсь додаткової категорії. Я не знаю, от цей внесок, ця бумажечка, вона всюди однакова, вона вас буде завжди переслідувати. Тепер уважно. Хто може подаватись на заміну в Катовіцах, в уженді на вулиці Французькій? Ті, хто мають мельдуник в Катовіцах. Ви можете в будь-якому районі Катовіць мати мельдуник, але це має бути Катовіце. Тобто у вас в мельдунку має бути написано Катовіце. Якщо у вас буде Сосновець, вас можуть послати в ліс. І якби вони, в принципі, будуть праві. Майте на увазі. Отже, що вам потрібно мати з собою із оригіналів? Посвідчення водія, оригінал, завірена нотаріально і перекладена на польську мову копія. Паспорт ваш. Якщо у вас є карта побиту, будь ласка, карту побиту. Майте ще на увазі такий нюанс. Вас можуть, допустимо, ви сюди приїхали по безвізу. Статус біженця ви не отримували. Безвіз у вас закінчився, да? І вам можуть сказати: ні-ні-ні, ти тут нелегально знаходишся. Це все неправда. Це все неправда. Я буквально сьогодні був в ужонді, проходив цю ситуацію, говорив з керівником і все там порішалося. В Польщі діє закон, що до вересня 25-го року всі, чи в тебе карта, чи в тебе нема карти, чи в тебе віза, чи в тебе закінчилась віза, чи ти заїхав по безвізу, цей віз просрочився. До вересня 25-го року всі українці, які знаходяться на території Польщі, їхній побит легальний. Відповідно, навіть якщо у вас немає ніякого підтвердження, ну, там, ні карти побуту, нічого, до вересня 25-го року наразі ви можете здійснити цю заміну, посилаючись на цей закон.
Тобто, знов таки, ось потрібно паспорт, підтвердження ви чи так, чи так, у вас легальний побит, у всіх українців легальний побит до вересня 2025 року. Далі, оригінал мельдунка, медичний висновок, ну, так як я сказав, якщо у вас просто легковий автомобіль, приносите медичний висновок на легковий автомобіль. Якщо у вас вантажний автомобіль, автобус, щось таке, психотести плюс медичний висновок. Фотокарточка, заповнена заява і все, 100 злотих. Бажано 100 злотих проплатити їм на місці карточкою. Або якщо хочете готівкою, то без решти. У них решти, як правило, нема, будете потім ходити шукати. Найкраще це прикласти карточку і проплатити. Скільки здійснюється заміна посвідчення водія? Заміна посвідчення водія згідно закону, нормативів там здійснюється від 7 робочих днів до 14 робочих днів. У мене особисто така ситуація. Я 2 січня подав, тобто рахуйте це зразу після Нового року. Я 2 січня там в 15 годині подав всі документи на заміну посвідчення водія. 13 січня я отримав зранку смс, що моє посвідчення водія готове. Тобто це вийшло 11 днів. Це при тому, що там були свята, вихідні. Тобто відносно це все швидко відбувається. Ось так. Докладні якийсь список документів я напишу в описі під відео. Маєте додаткові якісь запитання, запитуйте. Нічого там складного нема. Саме головне, не бійтесь спитати співробітника, поговорити по-польськи, якщо ви щось не розумієте. Якщо ви боїтеся, що ви тут щось неправильно заповните, не бійтесь, вас бити не будуть. Там підскажуть, що ви тут не написали, або тут написали неправильно, перекреслять і якщо перекреслять, просто завжди, коли в документах щось перекреслюють, потрібно, щоб ви поставили свій підпис, що, ну, значить так треба, що це з вашої волі перекреслили його. Все, тобто вам підскажуть, вам поможуть, немає нічого складного. Я там вже ходжу в той ужентик до себе додому. Там абсолютно адекватні люди, якщо ви з ними будете адекватно розмовляти по-польськи, не по-українськи або по-російськи, у вас все вдасться. Для тих людей, які в майбутньому переживають, не хочуть міняти посвідчення, або а як потім назад в Україну повертатись і так далі, і так далі. Процедура мега легка. Пам'ятаєте, запам'ятовуєте, записуєте собі той ужонт, де ви міняли своє українське посвідчення на польське, йдете в той ужонт, просите, щоб вам видали довідку, що вони вам робили заміну посвідчення. Вони таку довідку видають без проблем. Що вони вам робили заміну посвідчення, які категорії вони вам віддавали, що вони вам видали довідку, чи у вас є штрафи якісь, чи ці штрафи оплачені, там перевищення швидкості і так далі, і так далі, чи нема цих штрафів. Якщо у вас, знов таки, можливо, там заборона на їзду ви отримали в Польщі, щоб вам видали ось ці довідки на оці запитання. Тобто, що так, вони вам видавали посвідчення водія, так, у вас нема там затриманого права язди, так, у вас нема ніяких порушень, вам видають цю довідку на польській мові з печатками, підписами для та поля. Процедура здійснюється в зворотньому напрямку. Шукаєте перекладача на українську мову з нотаріальним підтвердженням, йдете в Україні, в сервісний центр, робите медогляд, Оця довідка, оригінал плюс переклад, завірений нотаріусом, довідка медогляду. Йдете в сервісний центр, пишете заяву і замінюєте своє посвідчення вже в зворотньому напрямку з польського на українське. Тобто процедура практично така сама. Там в Україні я не знаю, скільки буде коштувати та довідка. Все, нічого сверхскладного не потрібно. В Україні заново здавати екзамен не потрібно. Рекомендую знов таки вам поміняти посвідчення своє на польське і не затримувати це. Чому? Тому що я ще раз кажу, щоб вас лишній раз не могли тероризувати тим, що десь там в Україні переберуть ваше посвідчення з бази і так далі. До речі, з посвідченням польського зразка ви набагато легше можете влаштуватись на роботу десь там в Німеччині, Голландії і так далі. Дякую за увагу. Чао, какао.